Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, можливі кадрові ротації у силовому блоці держави і скандал з дружиною Іллі Резніка Іриною Романовою, яка дозволила собі образливі висловлювання на адресу України. Про це сьогодні пишуть в блогосфері. Отже, сьогодні вранці терористи свідомо вчинили мінометний обстріл російського прикордонного пункту Новошахтинськ із території України після того, як обстріляли український пункт пропуску Довжанський. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Внаслідок обстрілу 9 українських прикордонників поранено. Окрім того, на сході України українські силовики знищили 5 камазів з бойовиками. Про це на своїй сторінці у Фейсбук пише керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», в зоні проведення АТО українськими силовиками знищена автоколона терористів, пише Дмитро Тимчук. Зокрема, знищені 5 камазів, що перевозили бойовиків. Втрати АТО за вчорашній день, 2 липня, один військовослужбовець загинув, 18 поранені, пише на своїй сторінці Фейсбук Дмитро Тимчук. Радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк інформує про те, що АТО проходить планово і ефективно. Якщо вдасться повністю перекрити кордон з Російською Федерацією, АТО може завершитися за 2-3 тижні, пише Зорян Шкіряк на своїй сторінці в Фейсбук. Після закінчення гострої фази силами спецпідрозділів Нацгвардії та МВС до осені можливо зачистити від залишків терористів звільнені міста і розпочати відбудову зруйнованих об'єктів. Отже, кордон – це головне, пише Шкіряк. Олександр Алимов, це учасник антитерористичної операції, інформує на своїй сторінці у Фейсбук про те, що відбувається на сході України. Не знаю, що казати, пише Олександр. Другу добу ведемо бій. У них дуже міцні укріплення, деякі цехи навіть не пробиваються на замідлення. Артилеристи зрозуміють. Бетонобойних не везуть. Ну, думаю, сотню поклали. Точно БТР і КАМАЗ, 3 джипа. На жаль, маємо втрати. Підійшла їх колона з білим прапором і відкрила вогонь. Хлопчина з піхоти, написав Олександр Алимов. Нагадаю, що вчора прес-центр антитерористичної операції повідомляв про те, що терористи починають здаватися українським силовикам, вони виходять з білими прапорами і здають зброю, а також здаються у полон. Борислав Береза, це речник правого сектору, пише про те, що відбувається у Слов'янську, посилаючись на свої джерела. Наконец-то позвонили наши люди из Славянска. Подчеркнули 4 момента. Первое. В городе ждут освободителей, украинских силовиков.
Народ разочаровался в сепарах из-за грабежей и бандитизма. И тут даже российская пропаганда не справляется. Одно дело, когда тебе рассказывают о зверствах украинских карателей, а другое дело, когда ты сам стал жертвой бандитского беспредела. Второе. В Славянске стоит группа из 22 танков с аквафрешем и с надписью «На Киев, на Львов». Стоят кучно возле стадиона. Интересно, у руководства АТО идеи на эту тему есть? Третье. Гиркин по-прежнему не выходит из образа деникинского штабс-капитана и готовится погибнуть или победить. Учитывая, что победить он не может, а свою роль уже отыграл и рашистам более не нужен, то скоро его ждет героическая гибель и, скорее всего, от пули в затылок. По крайней мере, по Славянску ходят такие слухи. А Гиркин сильно из-за этого нервничает. Четвертое. Славянск ждет экологическая катастрофа. Не работает канализация. Все сливается в местную речку. Из-за жары разлагиваются трупы, которые сепары не успевают сжигать и просто закапывать в общих могилах. Так что могут возникать очаги инфекционных заболеваний. Вот такие новости из Славянска, написав на своей сторінці в Facebook Борислав Береза. Мустафа Наєм пише про найманців, які нині воюють на сході України. Нелегка судьба наемника. Если выживут, вернутся в Россию героями. Их будут встречать цветами, песнями и легендами. Но для русского мира у этих героев будет один несовместимый с жизнью недостаток. Они все считают Владимира Путина предателем. На каждой встрече, на каждом углу они будут рассказывать о том, как отец русской нации оставил их на растерзание фашистов. Всплывут нелицеприятные детали операции в Крыму и на Донбассе и роли России в этих событиях. Нужны ли Путину такие герои? Живыми нет. Они ему нужны только как память. Поэтому, если и выживут, то, скорее всего, по возвращении встретят на границе стройные заградотряды. Виновниками смерти героев объявят, конечно, украинскую армию. Но это уже загадки для историков, написав Мустафа Наєм. І Віталій Портніков пише про те, що Володимир Путін нині хоче бути схожим на фюрера. Поразительно, как все они хотят быть похожими на фюрера. Владимир Путин прибыл в Донецк для того, чтобы участвовать в открытии нового здания Государственного музея Великой Отечественной войны. Точно так же, как 33 года тому назад для участия в открытии нового здания такого же музея в Киев прибывал Леонид Брежнев. Разница, пожалуй, в том, что Брежнев и сопровождающий его Щербицкий, как бы к ним ни относиться, были ветеранами той войны, а Путин и сопровождающий его Лукашенко просто спекулируют на памяти об одной из самых больших трагедий прошлого столетия, написав на своїй сторінці в Facebook Віталій Портніков. Сергій Шелін на Росбалт пише: Предсказывает, будто реконструкция советских идеологических маний завтра ударит бумерангом по российской политической системе. Это преувеличение, но гротескность попыток нашей власти стилизовать себя под сталинскую бьет в глаза на каждом шагу. Довольно часто слышишь, что казенная военная пропаганда исподволь настраивает народ против российского государственного строя. Когда и если в Россию вернутся полевые командиры вроде Гиркина, Стрелкова, вместе с тысячами ветеранов Донбасской войны, они действительно принесут с собой то, что приучились считать нормальным. И сладить с профессионалами прямого действия будет куда более труднее, чем с безобидными интеллигентами, шествующими через рамки на дозволенные начальством митинги, протесты, написав на своїй сторінці в Фейсбук Сергій Шелін на Росбалт. Ну і про кадрові призначення. Нагадаю, що вчора президент України Петро Порошенко заявив, що вноситиме до Верховної Ради на посаду міністра оборони кандидатуру генерал-полковника Валерія Гелетея. Він колись командував управлінням державної охорони. На посаду керівника Генерального штабу генерал-лейтенанта Віктора Муженка. А також президент повідомив про те, що координувати дії силового блоку буде перший заступник глави адміністрації президента з цих питань Юрій Косюк. Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України та народний депутат України, коментує можливі кадрові призначення президента. Відповідальний в адміністрації президента за реформи в армії, МВС і СБУ Косюк. Наша ряба, мільярдер із списку Forbes. Бізнес і влада окремо, ясна річ, як і у мільярдера верховного головнокомандувача. Міністр оборони Гелетей, міліціонер від полковника до генерал-полковника за 1,5 роки. Порівнювати з російським міністром Шойгу, який керує ворожими силами, немає сенсу. В Україні міг би назвати більше 50 кандидатів на голову Міноборони, потужніших і професійніших за Гелетея. Втім, теж немає сенсу, бо тенденція кадрової політики по-новому вже стала зрозумілою. При президентові Порошенку головним банкіром, головним прокурором, головним дипломатом, головним армійським начальником, головним геть усім Україні може бути лише сам Петро Порошенко. За все відповідає він один. Розплачуватися доведеться нам усім, написав на своїй сторінці Фейсбук Анатолій Гриценко. Політолог Тарас Березовець пише про нові кадрові ініціативи Порошенка. Все последние кадровые инициативы Порошенко демонстрируют его нежелание делегировать полномочия чиновникам. Из-за этого удивительная привязанность к бизнес-партнерам из старой нашей украинской тусовки. Президент показывает, что доверять никому не намерен и будет контролировать всех и вся сам. Зато с назначением Гелетея армия превращается в самую большую в мире службу безопасности президента, вважає Тарас Березовець. Андрій Сидоренко пише про можливі кадрові призначення. Была в Украине власть воровская, а стала ментовская. Генпрокурор мент, Нацгвардия мент и министр обороны мент. Помня уровень коррумпированности этой системы, ничего хорошего не ожидаю, пише Андрій Сидоренко.
Політолог Віталій Бала коментує можливе призначення Гелетея та Косюка. Яке відношення має до армії Гелетей? Правда, він генерал-полковник правоохоронних органів, а от Косюк зразу видно, просто вроджений бюрократ та державний чиновник. Петро Олексійович Порошенко не перестає прогнозовано дивувати. Тепер можна бути впевненим, що все буде по-новому і реформу будуть постскриптум. Але надія вмирає останньою, тому, може, вони почнуть працювати на Україну і для людей, ставить риторичне запитання Віталій Бала. Віктор Шендерович в своєму блозі на «Эхо Москви» розмірковує над тим, що відбувається нині в Росії, над тим, як Росія впливає на геополітику і, зокрема, на політику сусідньої держави України. Россия, так и не очнувшись толком от собственного 20 века, при первой возможности, по случаю внезапных 100 долларов за баррель, вернула себе хамский тон и несменяемое начальство. И рулит. Так рулит на перемене среди очкариков пубертатный детина-второгодник, чье физическое развитие сильно опередило мозговое. Детине невдомек, что лузер в этом коридоре не очкарик, которого он чмирит, а он сам. Это выяснится чуть позже, когда отовсюду выгонят и найдут на него физическую управу. А пока он рулит и пишет на стенах мерзости про окружающих и радостно гыкает по поводу своей крутизны и остроумия. Мы были империей зла, а стали шпаной с блатными прихватами. И в этом смысле стоит признать, что хамоватый господин нелегитимно, но при этом всенародно одобрении рулящей страной ей вполне адекватен. Мои поздравления всем участникам процесса, написав відомий російський сатирик Віктор Шендерович. Ну і в мережі скандал черговий, пов'язаний з дружиною Іллі Резніка Іриною Романовою. Про це написав на своїй сторінці у Твіттері Віталій Уманець. Він писав також і в Фейсбуці. Дружина народного артиста України Іллі Резніка Ірина Романова назвала Україну підерастичною страною, в якій правять підерасти. Ну, власне, з чого це й почався весь скандал? Віталій Уманець, от ви зараз бачите на екрані, оприлюднив відео про те, як під Слов'янськом українські силовики зачищають територію від бойовиків, від терористів. І до цього посту, який він розмістив, до твіту, який розмістив у Твіттері, написала коментар Ірина Романова. Ірина Романова є дружина, як я сказав, уже поета Іллі Резнікова. І вона собі дозволила коментарі на кшталт того, що, мовляв, всі українці фашисти і Нема їм прощення. Ну от можна процитувати те, що вона написала. «Мрази фашистские, нет вам прощения. Фашисты как раз у вас, в вашей педорастической стране. Вами правят педерасты, и вы это заслужили. Ваши проститутки будут рожать только фашистов». Ось таку гидоту написала Ірина Романова. Нагадаю, що Ілля Резнік є народним артистом України. І ось такі звинувачення і взагалі таку гидоту пише його дружина щодо України. Олена Мозгова, музичний продюсер, дала відповідь Ірині Романовій у своєму Фейсбуці, на своїй сторінці вона написала: «К сожалению, знакома с ней. Юбилей своего муженька она решила отметить в той стране, которую она имеет наглость оскорблять. Тупая, ограниченная, истеричная жлобиха, жадная, мелочная и бездарная. Попробуй только, ну, слово на «сы», приехать на нашу святую землю. Я лично тебя, мразь, с караваем встречать буду, каравай у лапках». І, очевидно, це не останні коментарі щодо висловлювань Ірини Романової. Упродовж всього Євромайдану і після євромайданівського періоду діячі російської культури дозволяли собі дуже багато негативних висловлювань щодо України, говорили про те, що, мовляв, Україною керують фашисти, бендерівці, і ці діячі культури і люди, дотичні до російської культури, і надалі продовжують свою діяльність і продовжують говорити подібне про Україну. Ну і насамкінець Олександр Ягольник, музичний продюсер, оприлюднив відкритий лист рекламному агентству Such and Such Україна. Він звернувся до них з проханням зняти рекламу біля Майдану Незалежності, на якій зображено Ани Лорак. «Я считаю эту рекламу на эскалаторе, выходящем на Майдан Независимости, фирменным издевательством над чувствами всех тех, кто боролся и продолжает бороться за мир в стране, каким бы образом это кто ни делал. Я и в этом мнении, заверяю, не так уж одинок. Считаю форменным нравственным предательством участие украинских артистов в российских шоу-бизнесовых церемониях весной 2014 года, и конкретно Ани Лорак. В час, когда у Украины вероломно отняли Крым, развязали войну на Донбассе, гибнут люди, делать вид, что ты этого не замечаешь, потому что там платят деньги больше, значит играть на руку интригам по разъединению нации и разложению морального духа. Минимум, чего прошу, просто незамедлительно убрать рекламу с Лорак на выходе из метро Майдан Незалежности в Киеве, а как максимум, но если по совести и чести, исключить Лорак из всех рекламной продукции компании. Артист-предатель не может быть на обертке любимого шоколада моей дочери», написав на своїй сторінці в Facebook Олександр Ягольник. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.